Одягу від брендів Jack Jones, Only Sons, Selected, сорочка Polo, футболка Polo Selected, 35 євро за штуку по бірці, базові футболки. Only Sons, футболка на довгий рукав Polo. Шорти джинсові, футболки, шорти для плавання, спортивні. Худі, джинсова курточка, джинси, шкіряний ремінь, футболка, джинси, костюм, шорти та сорочка, безрукавка, штани, спортивні штани, футболка і футболка в стилі поло.